Псалом вісімдесят дев'ять. Повчання Етана Езрагітниця. Повіки оспівуватиме Господнє милосердя з покоління в покоління, своїм усами сповіщатиме про твою вірність. Бо я сказав, навіки триватиме милосердя, як самі небеса, ти утвердив вірність свою. Тобою було сказано, я уклав заповідь зі своїм обранцем, присягнув своїм слузі Давідові, навіки закріплю твоїх нащадків і підтримуватиме твій престол у всіх поколіннях. Небеса прославлятимуть твої дивовижні діла, Господи, і твоя вірність оспівується у зібранні святих, бо кого на небі можна зрівняти з Господом? Хто серед Божих синів уподібняться до Господа? Бог викликає трепет на радість святих, Він величний і грізний понад усіх, що оточують його. Господи, Боже сил, хто могутніший від Тебе, Господи, Твоя вірність довкола Тебе. Ти поборкуєш силу моря, коли здіймаються його хвилі, ти вгамовуєш їх. Ти роз, розтрощив смертельно ураженого Рахав і своєю могутньою рукою розпорошив своїх ворогів. Твоїх небеса і земля також твоя. Ти заснував усесвіт з усім, що наповнює його. Ти створив північ і південня Фафор, і Гермон радісно славлять Твоє ім'я. Могутнє рамене Твоє міцне і переможна Твоя рука. Високо піднята Твоя правиця. Праведність і справедливість є основною Твого престолу. Милосердя і вірність йдуть перед Тобою. Господи, блаженний народ, якому відомий настрій святковий і який ходить у сяйві Твого обличчя. Твоїм імені вони радітимуть щодня, а Твоя справедливість їх звеличує, адже Ти є їхнього славою і силою по милості Твоїй зростає наша потужність, адже Господь захисник наш і свят... святий Ізраїль наш цар. Колись давно ти наголосив у видінні своїм вірним, стверджуючи: Я обдарував силою хороброго, і я звеличив обраного з народу. Я знайшов Давіда, свого слугу, і помазав його своїм священним єлеєм. Його буде тримати моя рука, зміцнювати моя потуга. Жодний ворог його не подолає, жоден беззаконник не спричинить йому зла. Зітру перед ним його, його ворогів, вражатиме його ненависники моя вірність, і моє милосердя будуть з ним, у моєму імені зростатиме його потуга. Я дам йому владу над морем і володіння ріками. Він кликатиме до мене: Отче мій, ти мій Бог, скеля мого спасіння. Я зроблю його первістком, вищим від усіх царів землі, повіки зберігати для нього своє милосердя, і мій заповідь з ним не буде порушений. Рід його збережу назавжди, а його престол буде вічним, як дні неба. небо. Але коли його нащадки відкинуть мій закон і не виконуватимуть моїх заповідей, якщо зневажатимуть мої постановлення і не дотримуватимуться моїх повелінь, То за їхнє беззаконня використаю до них палицю, за їхні гріхи покараю їх ударом, але своє милосердя не позбавлю його і не порушу свої вірності. Не уневажно свого заповіду, того, що в ньому сказано мною, я не зречуся. Оскільки я присягнувся своєю святістю, то хіба можу сказати Давідові неправду? Його потомство триватиме вічно, його престол, як сонце, переді мною, наче місяць, встановлене навіки вірний свідок на небі. Проте ти відкинув і знехтував, ти розгнівався на свого помазаника, уневажнив заповіді своїм рабом, втопав у землю його корону. Ти зруйнував усі його огорожі, перетворивши на руїни всі його фортеці. Його грабують усі перехожі дорогою, він став посміховиськом для своїх сусідів. Ти підніс правицю його противника, потішив усіх його ворогів. Ти відвернув від ворогів вістря його меч і не підтримав його в битві. Ти позбавив блиску його велич, а його трон ти повалив на землю. Ти викоротив дні його юності, вкрив його сором. Невже ти, Господи, не завжди відвернуться, доки палатиме, наче вогонь твій гнів? Згадай, який короткий мій вік. Невже отак ні на що ти створив усіх людських дітей? Хіба є людина, яка жила б і не зустріла зі смертю, яка врятувала б себе від влади Шеолу? Господи, де твоє пра... пра... прадавнє милосердя, яким ти у своїй вірності присягався Давідові? Господи, зглянься на наругу свою слугу, з боку багатьох народів, яку я ношу в своєму серці і якою нас зневажають твої вороги. Господи, вони на кожному кроці глузують із Твого помазаника. Благословені Господь навіки. Амінь. Амінь.